Стан повітря у столиці після російської атаки має перевищення допустимих норм діоксиду азоту та діоксиду сірки. Про це Т С Н повідомили у Київському міському центрі контролю та профілактики хвороб. Зранку вони взяли проби повітря у різних районах міста і також повторно обіцяють зробити це вже зараз по обіді. На що очікують та як потрібно зараз реагувати киянам, я розпитав у заступника гендиректора Київського міського центру контролю та профілактики хвороб Олександра Штиля. Олександре, вітаю. Я знаю, сьогодні брали проби повітря в різних районах Києва. Який результат?
Доброго дня. Так, ми сьогодні, ну, зранку, по суті, як тільки з'явилася можливість, почали проводити дослідження стану атмосферного повітря. Е, на даний час у нас ще працюють три групи і проводять дослідження по різних е, районах міста Києва. І на лівому березі, і, відповідно, на правому березі, особливо там, де були, скажімо так, критичні точки. Е, по деяких вулицях, е, ті ж дані, які ми вже отримали, ми фіксуємо перевищення гранично допустимих рівнів по діоксиду азоту, оксиду вуглецю, там, чистому ангідриду. Що стосу-, також ми паралельно проводимо вимірювання стану радіаційного забруднення, то в цьому плані перевищення ми не фіксуємо.
Ну і хочу кілька слів почути від вас, яких профілактичних заходів дотримуватися киянам сьогодні.
Звичайно, уникати перебування на відкритому повітрі, там закривати вікна, вмикати очищувати, очищувачі повітря, пити більше води. Ну і особливо це стосується людей похилого віку, дітей або тих, в кого є якісь алергенні захворювання або захворювання верхніх дихальних шляхів.
Насамкінець маю запитання, коли можна очікувати, що повітря буде вже очищене, адже на зараз всі пожежі ліквідовані.
По суті, в онлайн режимі ми цю інформацію розміщуємо на наших веб-ресурсах, де можна буде в актуальному режимі ознайомитись. Я думаю, що сьогодні там ближче до п'ятнадцятої години має бути нормалізована ситуація.